Добрий ранок, друзі. Пройшло вже кілька днів. Я трошки відключився від того всього, тому що чекав, поки люди заберуть гаражі, ті, які лишили завдаток. Всі вони десь були не в місті, були зайняті. І нарешті мені відписалася жінка за те, що має забрати 55-го в Рубіні. Ми домовлялись попередньо на 1 вересня, сьогодні у нас перше. Попередньо домовились на завтра. Металевий 348 в Колесі також чоловік той, який лишив завдаток, передзвонив, сказав, що в Рівному, домовились на завтра на ранок. І сьогодні так співпало, що агентство за сусідній мій гараж з Рубіну запитало, чи я буду його брати. Фактично віддають вони мені його за 4 тисячі, але там треба робити ворота. Там треба робити косметичний ремонт по бажанню. Ворота — це основне, бо вони там не відкриваються, вони з фольги зроблені, там же той метал тонюсінький. Ну, тобто, розумієте, це не ворота як ворота, де є каркас і метал, просто малесенький каркас, оббито ззаду дошками, а знаружи такі ворота обшиті якоюсь декоративним металом, тобто їх там фактично немає. Ворота зробити на сьогодні коштує десь 40 тисяч гривень. Це еквівалентно майже 900 доларів. Так, гараж стає п'ятерку. Ну, тобто це там проблема, це не то, що їх там можна взяти і таким лишити, їх там дійсно треба робити, бо ним не можна буде користуватися. І я просто дуже хотів би того гаража, але розумію, що якщо мені вдасться знайти якийсь кращий за 3, наприклад, тисячі в якомусь глибшому кооперативі у промзоні, то він мені був би теж цікавий. Але ну нічого нема що купити зараз абсолютно. І фактично, якщо я продаю два гаража, це вже в мене з'являється, коротше, під 8 тисяч, і це така сума, яку можна там тисячу дозбирати і купити якусь кімнату в гуртожитку. І я взагалі зараз думаю, що мені з цим робити. По кімнатах і є зараз одна цікава пропозиція в Здовбиці, але вона не цікава, бо це Здовбиця. Є фактично в місті одна, але вона в глибині, у Тинному, вона маленька на 13 квадратів, це також не цікаво. І, коротше, я не знаю, що робити. Спочатку я вирішив все продати, те, що має продатися. Коли вже гроші будуть на руках, то буде більш предметно чимось цікавитися. Раджу людям, які не бачили попередніх моїх відео, переглянути йому, тому що всі відоси пов'язані між собою. Ну а для людей, які випадково натрапили на це відео, хочу трошки прояснити. Я продав два гаражі попередньо. За ці кошти я купив двохповерховий класний, чудовий гараж, про нього я розповідав раніше. Ну і після цього я дуже довго думав, що мені в принципі купити. Я дуже хотів купляти електричку для себе, яка коштує приблизно 6 тисяч доларів. Я хотів знайти якийсь вигідний, цікавий гараж, але на сьогодні реальність така, що 5-5,5 коштують погані гаражі в кооперативах, яких не приватизована земля. Ті часи, де можна було увірвати якогось гаража за 3, уже минули. І, напевне, впродовж 2 місяців активного пошуку я нічого не знаходив. Саме тому я почав розглядати кімнати в гуртожитку, саме тому я купив ту попередню, тому що не було гаражів, і я почав шукати те, що є і що може бути перспективно, ну і плюс якийсь новий рівень. Я прийшов до логічного висновку, що краще я продам, а вже тоді предметно буду щось шукати. Так я і зробив. Але обирав я між кімнатою, між гаражем, між машиною, і все це варилося в моїй голові, тому що начебто і вже гаражі якісь лишалися, вже була кімната, і вже можна, типу, було дозволити собі якусь машину, або можна було чекати і шукати щось вигідне, перспективне, але 2 місяці до цього я дійсно шукав, нічого не було, і швидше за все і не було би далі. Ну і ви розумієте, да, що в голові там була просто мерва.
Ну що ж, друзі, по моїй кімнаті в гуртожитку. Я не пам'ятаю, чи я казав, мені за неї залишили завдаток. Це було десь 16 серпня, якщо я не помиляюсь. Попросили потримати до 1 вересня, я так розумію, якісь студенти, напевне. І сьогодні у нас 1 вересня, з чим я всіх вітаю. 17:18 я написав на Viber, від них ні слуху, ні духу. Я вирішив зараз передзвонити, кажу, що там, у вас щось змінилось? Вони мені кажуть, так, ми не будемо знімати. Люди навіть не попередили, що вони не будуть знімати, але на той є випадок я і брав той завдаток. Я там не продешевив, я порахував, я хотів за неї 5 тисяч чи 4, я не пам'ятаю вже, з половиною. Я поділив це на кількість днів у місяці, порахував там 14 чи скільки днів, плюс-мінус, може там на пару днів трохи дешевше їм зробив, але тим не менше цей час кімната принесла мені по факту десь там 2000 гривень. Тому завжди беріть завдатки, завжди, якщо домовляєтесь предметно, хто би вам там що не говорив би, ніколи це не слухайте, страхуйте свою жопу. Я розумію, що дуже часто хочеться там війти в якусь чужу становище і все в тому роді, але спочатку подумайте про себе, а тоді про решту всіх людей. Я вже на такому встрягав, де мені там казали, відправ без предоплати, там я точно заберу, або тримай, не продавай, там ще щось, а потім ще виходив винен. Тому якось так, кімната далі буде здаватися в оренду. На цей раз я поговорив з татом, трохи з ним посварився, він сказав мені, роби це діло через агентство. Я ж спочатку виклав те оголошення сам, тому що хотів по-людськи. Я розумію, що агентство зараз буде брати як мінімум половину місячної оренди з потенційного орендаря, тобто йому прийдеться заплатити там не 4,5, а десь 7 тисяч за послуги, ну, цього агентства. Я думав, що це наоборот буде цікаво людям. По кімнаті мені писало багато, але я так думаю, що дійсно розумніше здавати через агентство. Таким чином ви знімаєте з себе більшу частину відповідальності і не паритесь. Це просто гарантія для вас, щоб ваша мебель лишилася в належному стані, той страховий випадок. Що дійсно ви через когось там платите ті податки, там те все, тому що агентство виступає гарантом на випадок різних надзвичайних ситуацій. В цьому є плюс конкретно для людини, яка здаватиме це діло в оренду. Тому що зараз я напишу своєму агентству, а далі вже десь розповім, як це все було далі. Що ж, друзі, по гаражу на колесі розрахувалися, лишилося там ще десь $80 мені винні, тому що плутанина вийшла в євро, переписали сьогодні, переоформили. Орендарка з'їжджає раніше, сьогодні віддасть ключа. Власник хоче його також подивитися. Я не розумію доцільності, тому що зазвичай дивляться перед покупкою, ну але ладно, хоче <laughs> подивитися після, хай подивиться. Бо коли ми переоформляли, він такий, так я дам гроші потім, каже, коли подивлюсь. Чоловіче, ну гараж же на тобі, типу, ну, якось, мабуть, треба спочатку дивитися, ну але тим не менше, їду зараз на Рубін, спішу по страшному, будемо переоформляти іншого. Коли я здаю гараж в оренду, я беру оплату за перший і за останній місяць. Останній місяць він же ж і є страховий випадок. На випадок того, що якщо вам там накрутять якогось світла або знищать якісь ваші речі у гаражі. Ну а якщо люди нормальні і порядні і хочуть з'їхати, вони просто завчасно попереджають, ми перевіряємо лічильника, і той місяць вони просто використовують. Так було і в продажі з цим гаражем. На момент його покупки там ще був орендар, вона досиділа той термін за місяць, який в неї лишався, і це дало їй можливість знайти інший гараж для себе, вчасно, неспішно виїхати. Ну а покупець уже почекав небагато, і це було зручно для усіх.
Я ще підвіз ту пані, тому вертаюся знову до кооперативу вже сам. По лічильнику все там чітко, накрутила вона 1 кВт за півроку майже. Трошки там безлад зараз приберемо, ну і включуся і вже підведемо підсумки. До речі, я геть забув, я хотів спеціально поїхати подивитися, що ж той новий власник з мого найдешевшого тут гаража зробив, бо він казав, що я там буду його перебудовувати прямо зразу. Мені було цікаво подивитися, чи щось він зробив. І тут я згадав, да, бачу, щось зробив. Дивіться, ну. Прикольно. Дуже навіть прикольно. Ну що ж, друзі, покупець сьогодні в нього не вийшло, ми домовлялися з ним на сьогодні. Я не пам'ятаю, що я казав, жінка могла бути там до 7-го, сьогодні у нас 3-те, і вона з'їжджає раніше. Я в неї запитав, вона каже, він вже вільний. Я хотів сьогодні все це скооперувати, домовився з нею десь на 6:30 і домовився з покупцем, щоб після того, як я прийму неї гараж, треба подивитися лічильник, подивитися, в якому він стані, і тоді віддати там чоловіку. Ми попередньо домовилися, але щось там помінялося. І він попросив на вечір завтра. Мені без різниці, типу, але що? Але може це і на краще. Зараз разом з вами я покажу вам того гаражика з середини. Подивимося його детальніше, тому що я не пам'ятаю, чи в огляді про нього я його показував. Ну і що? І підіб'ємо якісь підсумки.
Інший мій гараж залишили в цілком нормальному і гарному стані, не таким, яким я здавав його на момент оренди. Звичайно, дещо треба було попідмітати, поприбирати, але в загальному гараж не знищили, його використовували під склад. Він дійсно сильно мені подобався всередині, і я був впевнений у тому, що ніяких запитань з потенційним покупцем при його покупці не буде, тому що є гаражі, які виглядають гіршими, ніж є насправді, а є гаражі, які дійсно добротні всередині. І це той один із небагатьох варіантів, за який мені було не соромно. Така кладовочка там була всередині, з лівої сторони були полиці, які були демонтовані. Гараж був отеплений, обшитий по периметру, зверху за дошками було маленьке імпровізоване горище, і все було гаразд.
Наступним був проданий гараж у кооперативі «Рубін». Той, за який ще за місяць до цього мені лишали завдаток. Хто не бачив попереднє відео, першопочатково я виклав декілька гаражів у тому кооперативі на продаж для того, щоби там же ж купити гараж через стінку, який продавався з моїм, який у мене вже там був. Я розумів, що гараж, який цікавить одну людину, може не цікавить іншу і навпаки, і саме тому виклав їх декілька, щоб люди могли обрати. Ну але я і не очікував, що за кілька з них мені залишать завдаток. Ще тоді я розраховував, що за ці кошти я зможу знайти щось цікавіше, і якщо воно так іде, то хай іде. Той гараж був досить непоганий, він був автономним, над ним і під ним нікого не було, там була оглядова яма, підвал, місце за і перед гаражем. Він був останнім, який я купив у тому кооперативі, відповідно володів я ним недовго. Заробив я на ньому небагато, але його забрали.
Що, вітаю вас. Беріть, пробуйте.
Ага, просто палка.
Да, і тут ще один ключ є. Зараз я найду. Ну що ж, друзі, гараж проданий. Продав я його, в принципі, з плюсом. І зараз я вже думаю, що мені робити далі. Чи купляти мені сусіднього в тому самому кооперативі через стінку, чи підшукати мені якусь все-таки кімнатку, допозичити гроші, купити якусь хорошу машину для себе. Бо я задоволений Таврушкою, чесно вам кажу, дуже така мила, люба мені машина, теплі спогади, ностальгія. Я впевнений, що за такі гроші я не куплю нічого настільки практичного, економічного, ремонтно-пригодного і емоційного. Але ну, треба якось рухатися кудись. Я вже довго на ній поїздив. Я вже хочу, можливо, щось собі цікавіше. Але знову ж таки, я розумію, що це марна трата грошей конкретно в моєму випадку. І ну, побачимо. Я чесно, я не знаю, що буде далі. Але хочеться якось, щоб все воно було і туди, і туди. Ну, коротше, не знаю, гаражів толкових зараз немає по цінах. Кімнат гуртожитку саме в цікавому якомусь місці немає, є в нецікавому, за дорого, немає сенсу їх брати. Коротше, що, продалося. Ввечері ще їду, закриваю питання з тим металевим гаражем. І тоді вже, якщо у мене є гроші, то тоді вже буду щось підшуковувати і тримати вас в курсі справи. Якось так. Так як я і планував, я дочекався того моменту, коли продав те, що планував, і вже із грошима на руках почалися пошуки. Загальний бюджет у мене був в межах 8 тисяч доларів. Це давало можливість розглядати як кімнату в гуртожитку, тобто я міг щось трошки в когось допозичити, шукати якусь кімнату, я міг шукати якихось два цікавих гаража або один якийсь дуже цікавий. Я міг купити один гараж, одну машину, і я не знав, як буде правильно. Якихось, очевидно, прям вигідних пропозицій в межах всіх цих параметрів не було. І я вирішив дати витримку і покластися на долю, щоб вона з часом показала мені, що буде вигідно. І що було би вигідно, те я і планував купити. Це було дуже складно, тому що коли ви шукаєте серед отого всього, то спектр дуже широкий, пропозицій хороших дуже мало, поганих є повно, і це все забрало чимало емоційного і психологічного ресурсу. Ситуація наступна. Я готую їсти. Коротше, що я хотів сказати. Дивлюсь машини купу часу. Нема нічого вигідного. Куплять щось по ринку або що-небудь, яке аби було, я не бачу ніякого сенсу. Зараз у мене є гроші, які я хочу інвестувати. І я придумав найкраще рішення – це знайти. Коротше, хто не знає, десь років 2 чи 3 тому назад в кооперативі на Дворецькому я бачив на продажі два гаражі. Їх продає такий трошки своєрідний чоловік, який ніколи їх не публікував на OLX, але він клеїв бумажку, що типу продам. І там ситуація яка, я вже смутно пам'ятаю, але начебто з двох гаражів зроблений один, і з повноцінних двох вибита перегородка і зроблений один гараж. І на той період часу продавати їх за 6 тисяч доларів це було дуже дорого. Ну, тобто він хотів за них 6 чи 6500, якщо я не помиляюсь. Я їх дивився вживу по причині того, що ми з ним мали помінятися на гараж мій в Рубіні, в центрі. Він жив десь там на північному, йому цей гараж був ближче. І спочатку я думав, що це обмін має бути рівноцінний, бо в нього гірші гаражі і гірший район. Потім він попросив доплату, і так ми не порозумілись. І що? І вони продаються досі. Досі є папірці, тому що не так давно я клеїв ці папірці, що куплю гараж, і він по них мені написав. У нього там ще є Mazda зламок, який мене абсолютно не цікавить, яку він хоче продати разом з гаражем. І станом до зараз ми з ним говорили за ціну в 6 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. І на зараз, коли вже виросла ціна, це дуже вигідно. Звичайно, це мінус для мене, тому що по факту це дуже дорого за той кооператив, це не є вигідна ціна. Але якщо порахувати по ціні двох гаражів, щоб ціленаправленно робити подвійний гараж, то це купи два гаража мінімум на сьогодні по 4 тисячі доларів. Якусь суму грошей займе робота і матеріали для того, щоб вибити ту перегородку і зробити той гараж двойним. І по ньому також все не ідеально. Там підтікав дах, там низькі ворота, якщо я не помиляю. Я вже смутно це все пам'ятаю. І сьогодні я оце цілий день сижу, мудрую, як його що краще зробити, куди, щоб там не промінусуватися і все в тому роді. З тими електричками. У мене є ідея теж купити ту електричку, бо я думаю, що, можливо, введуть розмитнення, піднімуть на них ціни, дивлюсь, скільки їх нагнали, вони зараз всі тако менжуються, що і як, і я так само. І мені хочеться купити ту машину, реально хочеться вже взяти щось краще, ніж Таврія. Я розумію, що функціональнішого я нічого не візьму. Якихось пирожків, бусиків хороших нічого немає. Вигідних електричок немає. Брать що-небудь, аби брати, і так само ту електричку не маючи, де її зараз заряджати. За половину бюджету, який можна вкласти в якийсь один гараж, немає ніякого сенсу. По цінах я вже це максимально торгашні ціни. 6 тисяч може бути той гараж, якщо я не помиляюсь. І як назло, я видалив переписку з тим чоловіком. Я видаляю переписки з людьми, з якими не переписуюсь. Я вже махнув на нього рукою і вирішив її видалити. А зараз думаю, що, можливо, це вигідно. Ну, тобто на сьогодні є три активні гаража. Це, хто не знає, до речі, я ж так само не розказав. <clears throat> Я зустрів одного чоловіка в гаражі у Дворецькому. Він просто там щось штукатурив стіни. Я кажу: "Не продаєте гараж?", бо я думав, що він готовить його на продаж. Він каже: "Ні", але з'ясовується, це людина, яка цим займається професійно для інших людей. У нього є там гараж, він має ще транспортера двохлітрового бензинового з газом. І він купив Шкоду в розстрочку. Боже, як це складно. Він хоче продати течика разом з гаражом для того, щоб вернути гроші за Шкоду, бо купив він її в розстрочку. І він теж сказав мені тоді 6,5, течик і гараж разом. Той гараж не ідеальний, він мене мало цікавить, але якщо рахувати її по течику, я просто не знаю, за скільки його можна продати, бо зазвичай я їх бачив дизелі. Він в нього 10 років. Коротше, кому треба течик, пишіть. Коротше, реальних пропозицій є три. Оця за 6500, він згоден віддати гараж і течик за 6500. Друга, оцей двойний гараж за 6 і на Рубіні за 4. Найкраще і найоптимальніше, до чого я сьогодні дійшов, всього у мене зараз 9 тисяч доларів. Це купить гараж на Рубіні за 4, там вже точно менше не скинуть, і купить цей двойний за 6, якщо, ну, вдасться його взяти, бо там специфічний чоловік, з ним тяжко вести справи. І реально ви розумієте, так, що мені не вистачає тисячі, тисячу позичити. Не знаю, з чого його віддавати, не знаю. Швидше за все, це буде зарплата і життя буде на підсосі найближчим часом. Але це можливо, так, купити цих два гаража. І я не знаю, що буде далі, але на сьогодні я якось придумав до такого. Тому зараз я швидесенько їм.
Їду на кооператив, там була бумажка, що продам гараж, шукаю ту бумажку з номером того чоловіка, зв'язуюся з ним і вже після того приймаю якісь рішення. Подзвонили зараз, хочу зняти в оренду мою кімнату. Це ви за кімнату? Та я Роман. Чесно, тут її як купив, то і не жив, не знаю, що тут я. Таке, ну просто що кажу, якщо будете вдруг ставити цю варочну поверхню тут, то щоб не позабризували ці обої, щось якусь клійонку на цьому нарізати, щоб воно просто все в такому стані, як є, щоб в такому не лишилось.
Так. Добре. Я зрозумів. Я зрозумів, так, звичайно. Все, де воно не все підходить.
А ви як взагалі надовго налаштовані?
Ну, налаштовані надовго.
Ну то добре. Тільки дасте мені якогось документа вашого сфоткати, оплату я беру перший останній місяць. Не шумите, не проблемні, я не переживаю ні за що, ніяких там кримінальних.
Ні, все.
Фактично вдома не буде.
Ні, бо я цей, обично ж через агентство беруть ще там цю суму, то я вже і так, щоб ну.
Я
Я показав, здав, як ви зрозуміли, все підійшло. Взяв поки що за перший місяць. Знаю, що так робити не можна, але ми домовилися, що через тиждень дадуть ще за страховий той місяць. Ну, типу, люди, я так зрозумів, заднім числом їм виселили, тому що вони приїхали дивитися кімнату зразу з речами. Вони подякували, що я їх виручив, тому що навряд чи сьогодні хтось отак би їх заселив, бо я завжди намагаюся жити з людьми по-людськи. І плюс я зекономив їм те, що здав не через агентство. Мені так гірше, тому що більше мені це клопоту створює. Але для людей це економія як мінімум на місячну оренду квартири, тому що агентство за свої послуги бере ціну місячної оренди. Якось так. Тому я думаю, що добре, просто ці гроші мені якраз зараз вчасно, вони потрібні на дорогу за моєю машинкою. І якось так, їдемо зараз до мене в підвал, я беру аварійний знак, беру акумулятор, тому що я машину збираюсь тягнути, і треба, щоб була аварійка, той акумулятор, який там дохлий. Ой, коротше, на годиннику у нас 16:00, печем. Емоції.
Вже знову немає.
Куди нас занесло?
Я тебе заблокирую після цієї поїздки.
Це мене головне додому довезе, а то все остальне таке.
Ні-ні-ні, ну поки ми ще будемо по телефону говорити, потім я тебе заблокирую. Ти в чорному списку у мене саме перший.
Угу. Там є вже місце зайняте.